Свято-Покровську церкву було збудовано 110 років тому на пожертви житомирян. Неподалік було розміщено кладовище, тому саме тут відспівували небіжчиків. Про колишнє нагадують окремі елементи архітектури, які ледь зберіглися після багатьох років використання приміщення як цехів підприємства Товариства сліпих. Наразі будівля спотворена добудовами та нещодавньою пожежею. Проте і прихожани, і священники Української православної автокефальної церкви сподіваються на те, що вдасться відродити свій храм.
Нам виділено це приміщення для того, щоб тут відродити цей святий храм, для того, щоб відбувалися богослужіння. І, окрім цього, ми, як православні віруючі, мали свій кафедральний собор Української автокефальної православної церкви в місті Житомирі. Але головне, щоб нам збудувати перший храм у душі, і я впевнений в тому, що буде храм, і ми будемо бачити його і наяву.
Здійснювати будівництво планують за пожертви прихожан, окремі з яких були присутні на богослужінні.
21 число – це є свято Івана Богослова, і вирішили на це свято освятити храм. Якщо хоч одна людина сюди прийде і поставить себе на той путь, який веде до віри, до Бога, значить, це має смисл.
Духовенство Української православної автокефальної церкви Житомирської єпархії, проводячи богослужіння, просили благословіння на відродження храму.
Владико, благослови.